Вітаю, друзі, канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжимо кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в FC24. Всім приємного перегляду. Сьогодні у нас перший чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів. Вдома будемо приймати Дортмундську Борусію. Дуже принциповий суперник. Зараз я вам поясню, чому. Ну, ви самі, мабуть, що розумієте. Давайте трохи отак от перевдягнемося, змінимо стиль. Отже, Борусія, 5 зірок, напад дуже серйозно, дуже солідно виглядає. 3 перемоги, поразка, перемога. Хуліан Альварес, Ансу Фаті. Ось, друзі, одна з причин, чому матч принциповий, буде грати проти своїх колишніх партнерів по команді. Контратака будуть використовувати стиль. У нас Анатолій Трубін в воротах, начебто всі плюс-мінус готові вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім дякую, друзі, за вашу активність. Дуже принципова зустріч для Андрія Ярмоленка, котрий в свій час також грав в кольорах Дортмундської Борусії. Далі у нас Ніко Шлоттербек, в нашій кар'єрі колишній гравець Дортмундської Борусії. Зараз він в реальному житті продовжує грати за Борусію. Так, ось тут момент Юсуфа Мукоко, до речі, також, котрий в реальному житті грає за дортмундців. Ну, у нас можна говорити, що колишній. Дивіться одразу скільки. Ну і ще Роберт Левандовський, котрий у нас на заміні, також свого часу бігав за Борусію перед тим, як перейти до Баварії. Ну а ми пропускаємо. Спрацювало залізобетонне правило. Не забуваєш ти, забувай тобі. Юсуфа Мукоко чомусь не хотів вражати ворота своїх колишніх партнерів по команді. Тому я так гадаю, ви розумієте, наскільки це важливий, принципово важливий для нас матч. Ну і звісно ж, це чвертьфінал, ставки зависокі, а ми пропускаємо другий м'яч. Ну, якщо в першому моменті Анатолій Трубін, можливо, не міг врятувати, то ось тут мав. Давайте нам ще третій забити, та і все, і поховайте всі надії, сподівання каталонських Барсу. Все ж таки Ніко Шлоттербек там допоміг нам розібратися в цьому епізоді. Перший тайм повністю ми провалили. Рютер з м'ячем, накидання. Юсуфа Мукоко не дозволили прийняти. Провалили першу половину зустрічі. Барселона, Борусія 0-2. QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Знову злилась, мені там колись здалося, що змінили текст. Ні, ніфіга. Ганебне все ж таки ставлення, друзі, розробників до своєї гри, до FC24. Що там не говори, не хочеться мені акцентувати на цьому увагу, але час від часу ну просто не можеш на це не звертати увагу, бо дуже багато бруду, який не вичищають розробники. Що робити? Що нам робити? Давайте Джастіна Клюйверта випустимо. Мукоко взагалі не пішла в нього гра, ну взагалі не хоче. Ну, доведеться Конате Каріма випускати.
Ансу Мане Фаті з м'ячем. Не можемо розібратися.
Y va a ser gol. ¡Qué parada acaba de hacer!
Анатолій Трубін зупиняє цей удар. Рютер на фланг можна віддати.
Quedan 20 minutos para ver qué tienen ambos equipos entre manos.
Трохи не так, але нехай буде. Хакімі. Рафіня в положенні поза грою. Ні, все чисто. Навіть встиг накинути, там м'яч не перетнив лінію, не вийшов за межі поля.
¡Penalti! No ha dudado, lo tenía clarísimo.
Ну і ще здобув 11-метровий для нас з вами. Ну що, Рютер?
Opción desde los 11 metros para reducir distancia.
Розібрався без шансів.
Ese penalti acaba dentro.
Ну, вгадав голкіпер напрямок. Можливо, десь так хотів залишатися на місці, потім вирішив стрибнути, але там без шансів.
Eso es perfecto. Álvarez.
Ну, це якась надія. 15 хвилин ще є, ну а дортмундці не зупиняються.
Y para con seguridad ese balón. Doucouré.
Дюкуре вперед, Альварес з м'ячем.
¡Ojo ese tiro!
Знову Ніко Шлоттербек зупинив напад своїх колишніх партнерів.
Tan solo 2 minutitos más.
Рафінья. Рафінья втікає, пересідучи задалеко, м'ячик відпустив, і ось тут голкіпер його збиває.
Avanza, tiene opciones. Han aguantado hasta ahora con un gol arriba, pero le señalan este penalti en contra.
Тут могла бути і червона, але все ж таки то було би подвійне покарання, тому реф справедливо вирішив дати лише гірчичника, тому що разом з тим призначається 11-метровий. Давайте ще деякі заміни використаємо. Роберт Левандовський, звісно ж, пробиватиме
Puede poner el empate en el marcador.
по центру на все. 2-2. Ну, все ж таки Роберт отримав декілька секунд ігрового часу, отримав свій шанс і використав його.
Transforma la pena máxima. Yo tenía claro que marcaba, la verdad. Acaba el encuentro y aún está todo por decidir.
Вражає ворота Дортмундської Борусії, за котру свого часу дуже вдало виступав.
Toca esperar al partido de vuelta para saber qué equipo pasará la siguiente ronda.
Пригадайте, 13-й рік, здається, так?
Sí, la verdad es que este partido ha sido muy igualado. Se ha notado que ninguno de los dos equipos quería ir con desventaja al partido de vuelta.
Шалений фінал Ліги Чемпіонів, але все ж таки там Баварія не дозволила дортмундцям взяти трофей.
El partido de Robert Lewandowski ha sido fantástico y eso se nota en la reacción de la afición.
Здається так, якщо не помиляюсь. І вже потім Роберт Левандовський перейшов, власне, до Мюнхенської Баварії.
Ha tardado un poquito en entrar en el partido, pero vaya si lo ha hecho, ¿eh?
Друзі, якщо помиляюся, то виправляйте мене, буду вдячний. Ну, а наш матч ось завершиться з таким рахунком 2-2.
Y menos mal para los suyos, porque si no llega a marcar, se hubiesen ido de vacío.
Все ж таки ми оговталися від двох нокдаунів, так скажемо. Ла Ліга, де ми? Ми на першій позиції 61-60, ну вже треба всі матчі грати, тому що, ну самі розумієте, друзі, в мене в пріоритеті Ліга Чемпіонів, то Ліга Чемпіонів, але я би хотів взяти чемпіонство. Так, Георгій Судаков є, Артем Довбик в запасі, а от Віктора Циганкова, як ви розумієте, немає, ну тому що він, мабуть, що продовжує у нас грати за київське «Динамо». Так, Бустаманте, тому що, ну, треба і ротацію задіяти. Як ви розумієте, після цієї зустрічі, яка також важлива, матч-відповідь проти Дортмундської Борусії. Марк-Андре тер Штеген схотів вийти на цей матч. Ну давай, ще й з капітанською пов'язкою. Дозволимо йому це зробити.
Яскрава іспанська сонячна погода, отже Барса приймає Жирону.
Todo listo para disfrutar de un mara. Nico González.
Нещодавно в реальному житті Жирона обіграла каталонців.
Es así que lleva veneno.
Як красиво перекинув м'ячик, опиняється в воротах і нашої Барси.
Recibe y conterna con un puñal. Y ahí está el tanto. Es
Давайте ще ми програємо. Тоді можна буде, ну, попрощатися, мабуть, щось з чемпіонством.
gol. Es el primero de este tremendo. El Fútbol Club Barcelona adentrándose en campo rival.
Не факт, там попереду ще чимало турів, але ну, не можна втрачати очки, а у нас нічого не вдається, як бачите.
Tienen el empate en sus botas. Autopista sin peaje por ese costado del campo.
Хакімі. Накидуха Юсуфа Мукоко.
Y el balón entró.
От в тому епізоді за участі Рютера, де він чомусь не пробив, там, погодьтесь, більше шансів було для взяття воріт. А тут дивно зіграв захисник, ну, точніше сказати, взагалі якось дивно він не зіграв.
Coutinho. Aquí está Rafinha.
Рафінья незручно під праву ногу, а під ліву не дозволили перелаштуватися, переналаштуватися.
Para Rafinha. Y esa entrada acaba con el peligro. Podría ser gol.
Рютер пробиває ближній кут.
Y minuto.
1-1. Барса Жирона. За декілька секунд до перерви. Фратезі. По центру віддає на Юсуфа Мукоко, того скосили.
Recibe Moukoko. Quizá no tenía otra opción. Se puede ver la roja por esto.
Здається, що не встиг він забігти в штрафний майданчик. Це буде штрафний удар. А от тут цікавить, яке рішення рефа. Це вилучення, друзі, це червона картка.
Esa va.
Не хочу я пробивати. Давайте розіграємо. Райан Гравенберг.
Ocasión clarísima para Ferran Torres.
Там рука?
A ver.
Ні, друзі, це перерва. Це перерва.
Se acabaron los primeros 45 minutos y ambos equipos se van ya a los vestuarios.
Ну, такий. Пішов певний спад, я вам скажу, у нашої Барси.
La primera parte ha sido bastante tranquila para él, en el buen sentido, digo, ¿eh?
Це ще було помітно в матчі проти Борусії, де ми там ну просто відскочили на фарті.
Me gusta lo que he visto hasta ahora. Ha sido uno de los jugadores más influyentes en esta primera mitad de partido.
І ось тут.
Final de la UEFA Champions League. Juega el Fútbol Club Barcelona contra el Borussia Dortmund. Sí, nada más y nada menos que el...
Ми можемо навіть собі проблеми створити, не то, що програвши, а й в нічию зігравши цей матч.
¡Uy, uy, hay peligro!
Ну, а ми ще другий пропускаємо. Стоїмо, дивимося футбол в захисті. Ну, дивіться, ну порозбігалися все.
Acaban de adelantar.
Забігай не хочу. Що? Максимальний пресинг, постійний пресинг, всі вперед. Всі на ворота. Будемо битися до останнього, друзі, тому що ну, хочеться виграти вже Ла Лігу. Я нагадаю, що це останній сезон буде цієї кар'єри.
Le pilla la matrícula y recupera el balón.
Денис Попов. Красень, Конате на фланг, Джастін Клюйверт.
Trae peligro y mucho el Fútbol Club Barcelona por la banda. Puede chutar, puede chutar.
Рютер, офсайд там. Ні, не було, здається, положення поза грою.
Y el balón entró.
Так, друзі, м'яч зараховано. 2-2. Знову зрівнюємо рахунок.
Barça es
Останні хвилини матчу. Барселона-Жирона 2-2.
Gravenberch.
Можемо втратити очки, якщо навіть не програємо.
A portería.
А ось який гол. А ось який гол від, хто це? Давіде Фратезі. Ну, кому ж не рятувати команду, як не йому.
China la baraja del derbi a
Один з кращих в складі нашої Барси. Супер удар вийшов. Ну, все дарунок долі.
Якщо це буде останній гол в цій зустрічі, то ми врятовані. Ну, сподіваюся, що далі наші хлопці виправлять гру на наступні матчі іспанської Ла Ліги. Йдемо трохи нижче, в захист, півзахист точніше. Більше уваги слід приділити тепер захисту. Давай Фаєв, в принципі, він номінально центральний захисник. То, що я його випускаю на фланг, то не говорить про те, що він ЛЗ. Ну, я його перевчив, але він може грати і на фланзі, і в центрі поля.
Bloqueo.
Ну от і все, друзі, 3-2. Все ж таки ми здобуваємо вольову перемогу. Це камбек каталонської Барселони. Щасливі трибуни, щасливі наші футболісти. Сподіваюся, що Андрій Ярмоленко також. 53-47, 9 ударів проти 6. Ну, трохи в другому таймі гру виправили. Юсуфа Мукоко стає кращим гравцем. Матч відповідь, друзі, матч відповідь. Хуліан Альварес на місці, Ансу Манефаті на місці. Контратака.
Thank you for your patience. We'll start taking questions.
Ну, у нас також всі, майже всі готові. Ансу Фаті демонструють нам. Трохи не в тонусі знову Юсуфа Мукоко. Но сподіваюся, що заб'є сьогодні. Він має то зробити. Нагадаю, друзі, що 2-2 завершилася перша зустріч. Дуже непросто було нам. Сподіваюся, що сьогодні спіймаємо свою хвилю. Накидання. Рютер пробиває ось так от акробатично, але м'ячик в ворота не влітає. Ну тут шалений сейв голкіпера Дортмундської Борусії. Ну, Ніко Шлоттербек ось так от привітав своїх колишніх партнерів по команді. Забиваємо ми на Сигнал Ідуна Парк. Не встиг, звісно ж, зреагувати голкіпер. Це, між іншим, перший гол Шлоттербека в цій лізі чемпіонів. Так, Хакімі в центр. Рютер. А ось тут я не впізнаю взагалі дортмундську Борусію. Райан Гравенберг, як він вколотив в павутиннячко. Супер. 0-2. Борусія Барса. Загалом 4-2. Якщо в першому матчі ми не грали, то зараз взагалі немає Борусії. Дивно, здавалося, що мало бути навпаки. Перший каталонський матч провалила Барса, а другий у Німеччині провалює повністю поки що Дортмундська Борусія. Це вже 0-3. Попов отримав по ногах і ще і впав, може й травму разом з тим отримати. Дуже хотілося б, щоб українець дограв таки цей сезон, цю кар'єру. Жовта.
Начебто все нормально з Денисом. Немає травми, можливо, десь там в другому таймі слід буде його змінити, щоб не ризикувати його здоров'ям. Фофана обрізався, Ніко Шлоттербек. Є в нас шанс ще для завершення цієї комбінації. Вперед передача на Рафіню, бразилець не опинився в офсайді, все чисто, з прийомом проблеми у бразильця, як би не дивно то звучало. Ну ось перша заміна, друзі. Мален виходить, котрий в першому матчі, здається, був зі старту, а ось тут вийшов наприкінці другого тайму. Намагаються знайти якісь варіанти тренер дортмундців. Ну а поки що все під нашим контролем. Цікаво буде, яка ж Борусія вийде у другому таймі, поки що 0-3. Шлоттербек, Гравенберг, Рютерберг. Рафіня в офсайді? Ні. Креативно віддав на партнера, а той не прочитав, не відчув момент. 20 хвилин, друзі, грати ще. Нічого не вдається дортмундцям. Ну, у нас сьогодні гра пішла, відверто кажучи. Давай все ж таки Дениса Попова змінимо. Бустаманте, хоча й не відновлений, але побережемо українця. Фая на фланг цього разу. Замість Рютера можна випустити Роберта Левандовського, звісно ж. Цікаве все ж таки протистояння виходить. Дивіться, Ярмола, колишній гравець Борусії, Левандовський також. Ніко Шлоттербек, Юсуфа Мукоко. Можливо, ще хтось? Може, я ще про когось забув, ну начебто все. Ансу Фаті, колишній гравець каталонської Барси, котрий навпаки в Борусії зараз. Альварес. Ніко Шлоттербек, як зараз надійно, відмінно на п'ятірочку за п'ятибальною шкалою зіграв у підкаті. Трубін забирає м'яч до рук. Останні хвилини матчу, друзі, так Борусії нічого не вдалося з нами зробити. Мукоко, можливо, скоріше ми четвертий ще покладемо сьогодні. Юсуфа Мукоко! Юсуфа Мукоко! Ні, не забиває, на жаль. Плюс хвилина лише. Враховуючи те, що було, ну, як таких зупинок, хоча була зупинка з Денисом Поповим ситуація, плюс 3 забиті м'ячі. Мені здається, тут як мінімум 3 хвилини мав реф додавати, але він зрозумів, що все, нічого Борусі вже не вдасться тут виправити. Отже, друзі, ми у півфіналі Ліги Чемпіонів обходимо таки принципового суперника. Ярмоленко обігрує колишню свою команду.
De tantas ocasiones a lo largo del partido que con haber tenido un poquito más de acierto, alguno que Otro más habría caído.
Боруся Дортмунд, Барселона 0-3. У другому таймі без забитих м'ячів. 41-59 володіння на нашу користь. За ударами також. Жоржіньо Рютер стає кращим. Гравенберг непогано, який м'яч він забив. Так, ну що, тут ще не дограли свої матчі команди, так? Не було матчів відповідей.
Have you got time for a few questions?
В наступній серії матч проти Атлетіко в гостях на Ванда Метрополітано. Далі знову в гостях проти Мальорки. Ну і ось наш суперник Байер Леверкузен. Знову проти німецького клубу будемо грати. Ну а там англійська пара. Манчестер Сіті прийматиме Ліверпуль. Ось такі півфіналісти Ліги Чемпіонів. Реал Бетіс. Ну, побачимо, скільки матчів встигнемо зіграти в наступній серії. Між іншим, у нас між нами і Валенсією, котра на другій позиції 4 очки відстань, тому, мабуть, проти Атлетіко можна буде симульнути. Все на сьогодні. Всім пока.